Тільці, я вас вітаю. Для вас астрологічний прогноз 17 червня по 30 число. Люди, які народжені з 18 травня по 21 травня, у вас ймовірні різкі кардинальні зміни у вашій життєдіяльності, у вашому образі реалізації, професійної реалізації. І, звичайно, тільці вони не дуже люблять різкі зміни, але це той період, коли ви будете відчувати цей прилив сил для того, щоб стати більш вільнішим, більш сміливим у своїх заявах і для того, щоб змінити своє життя і почати проявляти себе зовсім по-новому. Але слід зауважити, що треба бути дуже обережними з електроприладдями, з вогнем, з вибуховими предметами, не нехтувати попереджувальними знаками, а також своїми фізичними станами, особливо що стосується серцево-судинної системи і взагалі здоров'я. А далі в нас люди, які народжені з 20 квітня по 25 квітня, ви на протязі 2023-2024 років вже могли спостерігати плавні такі трансформаційні, глибинні трансформації вашої особистості, а також у вашому житті. А так чи інакше є потреба в тому, щоб змінити свою зону, покинути свою зону комфорту для того, щоб вивільнити, переродитися, як скажімо так, позбавитися від своїх старих тягарів, які вам не дають йти вперед. Це процеси такі нелегкі і може стосуватися це як фінансових справ, це слід бути дуже обережними з кредитними операціями, з інвестуванням. Також це може стосуватися і страхових випадків. І також це може стосуватися вашої глибинної роботи, праці над собою, над своїми страхами, для того, щоб винайти в собі оту приховану силу, той ресурс, для того, щоб досягти мети бажаної в вашому житті. А далі, і Юпітер в нас буде знаходитися у знаці Рака на протязі 2025 року, але в червні місяці він для вас, тільці, які народжені з 20 по 29 квітня, ці такі глибинні і важкі трансформаційні процеси він може пом'якшити і дати можливість скористатися тим чи іншим моментом. Ну, буде якась надана допомога, тобто можна буде звернутися до людей, які можуть вам допомогти, або знайти ті ресурси, які можуть вам допомогти вирішити ту чи іншу складну життєву ситуацію.
Але треба, ну, не лінуватися і скористатися тим шансом, який може бути наданий. Далі в нас Марс – це планета, яка відповідає за роботу, за працю і за конфлікти, це войовнича планета, вона в нас буде знаходитися вже в знаці Дєва. І Дєва – це про структурність, про порядок, про результативність. І люди, які народжені з 20 квітня по 3 травня, вони будуть відчувати цей прилив сил для того, щоб активно працювати на результат та і отримувати бажаний результат. В цей період бажано займатися звітними справами, з плануванням, з оздоровленням також актуально. І для того, щоб в роботі, ну, скоординувати правильно дії, тобто це буде послідовні такі дії, що дуже-дуже притаманно для вас, тільці. Найтакий аварійніший конфліктний період це в нас 22-23 червня. Це можуть бути такі непередбачувані ситуації, що можуть призвести або до травм, або до конфліктів, або до сриву планів. І що можна порекомендувати в цей період? Звичайно, не нехтувати правилами безпеки і не квапитися, тобто зі швидкістю, з голосними, з гучними якихось заявами теж бути дуже обережними, тому що захочеться якось дуже активно довести свою точку зору, відстояти свої кордони, і це буде супроводжуватись не дуже приємними моментами. Тобто охайно. Далі в нас Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за перемовини, за мандрівки, за спілкування. І ця планета, вона знаходиться в нас в знаці Рака, що спонукає до сімейного відпочинку, до спілкування, до сімейного спілкування, до спілкування і перемовин у більш такому своєму колі. Тобто це такі перемовини, операції і фінансові також, які не потребують оголошення. Тобто це така таємна справа обраних людей, близьких, яким ви довіряєте. І класні дні в нас 17, 18, 19 число. І особливо для людей, які народжені з 4 травня. Тобто ви можете вирішувати такі справи, які пов'язані з нерухомістю, які пов'язані з забезпеченням того комфорту, тої атмосфери затишної в своїй родині, до якої ви так прагнете, тільці. І можна і слід використати ці дні для перемовин, для творчої роботи, для уединення, да, і для любовно-романтичного спілкування, тому що Венера в нас на протязі всього місяця буде знаходитись, на протязі червня вона знаходиться у знаці тільця, і всі тільці, вони як наче розквітають, любовно-романтичних стосунків, вони дуже гарно виглядають, вони, ну, ця Венера, вона як надає отакі любовні крила і натхнення для творчої праці, для любовно-романтичного спілкування, для того, що ви можете собі дозволити той комфорт, красу, естетику, яку ви так дуже полюбляєте. Дні в нас з 27, 28 також вони в нас такі напружені, можуть виплити якісь таємниці, слід бути дуже обережними з технікою, з приладдями на дорозі, тобто у фінансових якихось справах теж треба бути дуже-дуже обережними. Найщасливіші, найкласні такі дні – це в нас 25, 20, 24, 25, 26 число. Слід їх використати на свою користь щодо ділового спілкування, щодо мандрівок, вирішення фінансових справ. Тобто це такі щасливі дні місяця. Тільці, я вам бажаю краси, любові, фінансових класних статків та заробітків. І до нових зустрічей в липні місяці. Па-па!